Час новин на 9 каналі. Тільки актуальна і перевірена інформація у матеріалах наших журналістів. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Аномальна негода на Дніпропетровщині. Як Дніпро пережив стихію. Сосна з коробів. Які технології використовують у вирощуванні хвойних саджанців на Дніпропетровщині. У Дніпрі до Дня Державності України молодь реставрувала патріотичний мурал. 9 років війни та 520-та доба повномасштабного вторгнення російських окупантів. Наші захисники продовжують звільняти населені пункти від ворога. Відбулось понад 30 бойових зіткнень. Збройні сили України наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Протягом минулої доби ворог завдав 3 ракетних та 29 авіаційних ударів. Здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Докладно про події на фронті дивіться у нашій щоденній мапі.
Згідно інформації Генштабу, ситуація на фронті виглядає так. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Ізюмського Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали 5 населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційного удару біля Білогорівки, що на Луганщині. 6 населених пунктів Донеччини ворог обстріляв з артилерії. На Бахмутському напрямку наші сили оборони відбили атаки ворога в районах Донецької області. 3 населених пункти Донеччини зазнали авіаудару. Ще понад 10 постраждали від ворожих обстрілів. У той час на Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку наші захисники стримують наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. А на Шахтарському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії Сили оборони звільнили населений пункт Старомайорське, що на Донеччині. В районах Рівнополя та Макарівки Донецької області противник намагався відновити втрачені позиції, проте безуспішно. 4 населених пункти обстріляли з ворожої техніки. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник намагається не допустити просування наших сил оборони. Завдав авіаційного удару в районі Новоберислава Херсонської області. Крім того, під артилерійські обстріли потрапили ще понад 15 населених пунктів.
Шквальний вітер, злива з грозою та град. Аномальна негода ввечері 28 липня накрила Дніпропетровщину, наробивши чимало лиха. Результатом розгулу стихії стали повалені дерева, пошкоджені контактні мережі електротранспорту, завалені дороги та пошкоджені автівки. Та й цим не обійшлося. Вночі і протягом дня критичні та комунальні служби регіону працювали у посиленому режимі. Як у Дніпрі долали наслідки негоди, дивіться далі.
Зранку в парку Глоби кипить робота. Вітром повалило великі дерева, одне з них впало на бесідку. Зірвані дахи, побиті фасади будинків, потрощені автівки. Окрім шквального вітру та зливи з грозою, в деяких районах випав град. Користувачі соцмереж повідомляли про загоряння будинків та автівок через влучання блискавки. Наслідки аномальної негоди підтверджують і офіційні джерела. Так, за повідомленням Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області, на трасі Дніпро-Кривий Ріг внаслідок удару блискавки згоріла фура. Іскровий розряд влучив у вантажний автомобіль просто під час руху. Понад годину надзвичайники гасили палаючу вантажівку, однак вона згоріла вщент. На щастя, жертв та постраждалих немає.
На спеціальній лінії 101 та 112 надійшло понад 130 повідомлень про падіння гілок та дерев на проїжджі частини доріг, автомобілі, дроти електромереж, трамвайні колії, газові труби, дахи будівель тощо. Розпиляли та прибрали близько 70 дерев, з них понад 10 з автомобілів. Від ДСНС залучено понад 70 чоловік особового складу та близько 20 одиниць спеціальної техніки.
Загалом рятувальники здійснили з півсотні виїздів, долаючи наслідки негоди. 120 бригад енергетиків відновлювали електромережі та трансформаторні підстанції, більше ніж 1500 яких пошкоджені внаслідок стихії. Найбільше від негоди постраждали Дніпро та Дніпровський район, а ще Павлоградський та Новомосковський. Фахівці Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології попереджають, сьогодні, 28 липня, по області також очікуються пориви північно-західного вітру 17-22 метрів на секунду. Місцями по області значні опади. Фахівці застерігають, будьте обережні. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
28 липня Дніпро разом із всією країною відзначає День української державності. У місті вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали життя за волю нашої країни. Пам'ятна дата започаткована саме під час Великої війни. Вона покликана нагадувати всім нашій історії понад 1000 років. Ми маємо свої традиції і повинні пам'ятати імена людей, які їх формували та захищали нашу державу.
Під час вшанування нагородили також видатних українців, які своєю роботою зміцнюють державність та допомагають країні.
Державності, її державності, спільність людей, і мирне життя, і доброта між людьми. Отаке, я так розумію. Ну, я так думаю, працювати, щоб благо країни своєї. І я бажаю, щоб було мир був. Саме головне, щоб чисте небо, щоб люди спокійно могли працювати, допомагати друг другу, якимось там, ну, менше людям, які, ну, не можуть щось для себе зробити, і спілкуватися за них. І це головне, щоб було об'єднання людей.
Знову офлайн. 17-та сесія Дніпропетровської обласної ради вперше з початку повномасштабного вторгнення пройшла офлайн. На ній депутати підтримали виділення ще 285 мільйонів гривень на реконструкцію медичних реабілітаційних центрів, здебільшого для військових. Також розглядали питання безпеки, обороноздатності регіону, соціальної підтримки людей та підготовки до навчального року. Не оминули увагою й театр опери та балету. Його з Дніпропетровського перейменували у Дніпровський.
Заклали кошти на закінчення і поточних ремонтів у школах, де це можливо, щоб почався освітній процес. Оперативно заклали кошти на протирадіаційні укриття, розробку відповідних документів і заклали майже 180 мільйонів на підтримку наших об'єктів критичної інфраструктури, підготовки до опалювального сезону для того, щоб для людей не піднімати тарифи на воду. Збільшили суму фінансування декількох наших програм, виділили 30 мільйонів на закупівлю дрону FPV, камікадзе і інших. Таким чином, у нас сьогодні програма Сил територіальної оборони складає майже 200 мільйонів. Збільшили підтримку наших правоохоронців Нацгвардії, Нацполіції, СБУ і інших сил ще на 95 мільйонів, вона складає майже 215 мільйонів. І понад 200 мільйонів у нас складає підтримка наших ДСНСників. А за ці кошти будуть придбані машини для розмінування і інше обладнання.
Сосни у дерев'яних коробах вирощують у Новомосковському військовому лісгоспі. За словами лісівників, така технологія дозволить доповнити вже існуючі та створити нові ліси у регіоні. Та ще й вистачить сусіднім областям. Скільки саджанців можна отримати з одного короба та як за ними доглядають, дізнавалася наша Наталія Москаленко.
За моєю спиною короба, в яких ми висіваємо насіння сосни звичайної. Там є чуть-чуть сосна паласа, один короб кримки.
У філії Новомосковського військового лісгоспу держпідприємства «Ліси України» тішаться. Їм вдалося отримати гарні сходи сіянців в коробах. Така технологія посадки не нова, проте на Дніпропетровщині ще не розповсюджена. Головний лісничий філії Володимир каже, аби отримати саджанці, треба докласти зусиль. Основне – підготувати середовище для насіння.
Стелиться під низ шар кори, потім шар суміші ґрунту, потім <clears throat> заливається це рясно водою, щоб земля максимально просіла, потім вирівнюється вже врахуванням цих, де просіла земля, вирівнюється площа і висівається насіння. З розрахунку, якщо для першого сорту, то там 2 грама на погонний метр насіння.
Та перед цим насіння обробляють від шкідників. Також, аби вже висаджене не попекли сонячні промені, зверху засипають піском. Тоді ґрунт сильно не нагрівається. А коли вже починають з'являтися пагінці, їх накривають агроволокном від зовнішніх ворогів – горобчиків, жартує Володимир. Такий спосіб вирощування дає якісний результат і можливість краще контролювати процес зростання саджанців.
В одному коробі близько 70 тисяч, десь приблизно 1200 на один квадратний метр. Ми плануємо виростити десь 1 200 000 в цілому і десь приблизно близько 500 тисяч плануємо виростити іменно з коробів.
Понад 600 тисяч саджанців достигають у відкритому ґрунті. За ними доглядають працівники лісгоспу. Проте такий варіант складніший у догляді та й має менший відсоток сходження. Саджанці планують залишити на висадку вже наступного року.
Для того, щоб висаджувати ґрунт, треба, щоб вони досягли стандартних розмірів. Це близько 15 см висоти і коренева шия, ну, сам ствол должен бути близько 3 мм. Тоді вони вважаються стандартними. Тоді ми можемо висівати їх в відкритий ґрунт.
За саджанцями, кажуть лісівники, необхідно пильно доглядати. Зокрема, вони потребують систематичного поливу. Щоб зволожити таку кількість сіянців на стадії росту, знадобиться кількість води рівна вмісту близько 6 пожежних машин. За такою технологією вирощуватимуть у більшості сосни, каже директор лісгоспу Михайло Хомен.
Вирощуємо сосну, тому що вона у нас основна порода, яку ми висаджуємо. Тобто в домішку ми садимо дуб, але дуб з жолудя садимо, тобто зразу висіваємо жолудем, або сіянців, які теж вирощуємо тут, двохрічні, тоді невеличкі дерева, так само, як і оце.
Вирощування у коробах дозволяє не тільки отримувати якісний посадматеріал, а й виростити максимальну кількість саджанців на невеликій території.
Таку кількість посадматеріалу ми вирощуємо для того, щоб створити максимально продуктивне насадження.
Ці сіянці будуть висаджені осінню цього року та весною наступного року. А також ми ще плануємо створити доповнення лісових культур, яким від 1 до 3 років.
Лісівники діляться, після планового заліснення нашого регіону зможуть допомогти поповнити зелені насадження і сусіднім областям – Донецькій, Луганській та Харківській. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Вищі навчальні заклади Дніпропетровщини увійшли в топ-50 найвпливовіших університетів. Щаблі рейтингу зайняли аж 4 виші нашої області. Такі дані оприлюднив американський рейтинговий портал Academic Influence. Серед альма-матерів України Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара посідає 11-ту сходинку. Це найвищий результат серед закладів Дніпровського регіону. Загалом до топ-50 вітчизняних університетів з нашої області увійшли Національна металургійна академія України, до реорганізації у неї 32-га сходинка, Університет імені Альфреда Нобеля, 34-та, та Криворізький національний університет зайняв 42-й східець рейтингу. Також рейтинговий портал навів дані, що ДНУ увійшов до 300 найкращих вишів світу з підготовки у галузі математики. Серед більш ніж 6 тисяч закладів освіти, представлених у рейтингу, Національний університет у цій категорії посів 275-ту сходинку. Національні кольори та герб на бетонних опорах. У Дніпрі на День української державності реставрували патріотичний мурал під віадуком на Слобожанському проспекті. До масштабної акції оновлення символічних зображень долучилося близько 100 мешканців міста, з яких майже третина – внутрішньо переміщені особи. Родзинкою заходу став великий стяг. Його з підписами присутніх чекає мандрівка усією країною, після чого прапор відправлять до наших захисників. На акції побував наш Максим Фандій.
Я фарбувала цей мурал на той стороні. Вчора фарбували, ми майже весь день провели.
16-річна дніпрянка Анжеліка долучилася до оновлення муралу, знайшовши інформацію в месенджерах. Дівчина ділиться, їй подобається такий вид стріт-арту, вважає це доповненням історії та культури міста. Анжеліка додає, попри те, що довелося малювати, відірвавшись від землі, страх вдалося відкинути.
Мене це зацікавило, і я вирішила приєднатися. А в цьому році вирішила вже реставрувати, бо він вже в поганому вигляді був, і на честь Дня державності можна було присвятити.
Директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дар'я Біла зізнається, є прихильницею муралів. Проте додає, все має бути доречно та естетично, адже в першу чергу потрібно зважати на архітектуру та вміти вписувати арт в обране місце. Зображення під віадуком на Слобожанському проспекті, за її словами, є символічним.
Якщо ми говоримо про ті зображення, які розташовані безпосередньо тут, то вони прижились, розумієте? Таке враження, що вони як рідні тут стали, напевно, тому ми їх і оновлюємо, напевно, тому за скільки років Їх не замалювали, їх не вдалося стерти ні дощам, ні негоді.
Ці зображення вважають доречними і символічними і містяни.
Мені подобається. Я сьогодні пробігала, вранці було дуже так блікло, негарно, вицвіло все, а тепер біжу назад. Я більше підтримую таке, тому що яскравих кольорів вони ніколи не заважають, піднімають настрій.
Це прикрашає наше місто, тому що наше місто останнім часом якесь таке сірувате стало. Добре, скажімо так, файно виглядає, зовсім не мішає, це підкреслює нашу національність.
До оновлення муралів долучилося близько 100 представників молоді Дніпра. Загалом на реставрацію зображень учасники витратили близько 16 годин, каже керівник молодіжного центру Дніпра. І додає, розпочали роботу від учора під пекучим сонцем, закінчували сьогодні вранці під рясним дощем.
Сьогодні ми відкриваємо відновлені мурали до Дня Державності України. Це ініціатива молоді відновити мурали, які вже майже 10 років в самому центрі, так би мовити, нашого міста, з якими зустрічається майже кожен мешканець щоранку та щовечора, хто їде вулицями, центральними проспектами міста. Тому ми об'єдналися, закупили всі необхідні матеріали і оновили ці мурали разом з молоддю, силами молоді.
Аби оновити мурал, молоді довелося долати круті схили віадуку і працювати не тільки з фарбами, а й з будматеріалами. Але попри всі складнощі робота вдалася, і символічні зображення замайоріли яскравими фарбами. Максим Фанді, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій, аби своєчасно інформувати вас про найважливіше. Ви також можете долучитися до створення новин, повідомивши за номером гарячої лінії цікавий інформаційний привід. На цьому прощаюся з побажаннями спокійних вихідних і гарних новин. Побачимося наступного тижня.